Сили Північно-Атлантичного альянсу запланували на червень серію із чотирьох навчань, три з яких пройдуть на території Польщі. Навчання будуть спрямовані на підвищення кооперації і готовності до дій серед країн НАТО і країн-партнерів у відповідь на нові загрози з боку Росії.
НАТО від сьогоднішнього дня офіційно розширює корпус «Північний схід» у Польщі, який стане штабом підвищеної бойової готовності. Про це повідомив його начальник генерал Луц Німан, пояснюючи таке рішення зростаючою військовою агресією Росії. Зміни, зокрема, передбачають збільшення персоналу з двохсот до чотирьохсот осіб, розширення інфраструктури та завдань штабу в Балтійському регіоні. Німан підкреслив, що зміни у корпусі пов'язані з війною в Україні і мають на меті підвищити бойову готовність штабу, аби сили, які йому підпорядковуються, могли швидше реагувати на нові загрози. Донині штаб мав сто вісімдесят днів на повне розгортання корпусу до дій, а після підвищення готовності він зможе це зробити удвічі швидше. Крім представників з п'ятнадцяти країн, у штабі «Північний Схід» з'являться також військовослужбовці з Греції, Голландії, Франції, Великої Британії і Туреччини. На його території у Щецині додатково з'явиться сучасний комп'ютерний центр, а також ще один будинок для нового персоналу. Рішення про зміну структури корпусу було прийнято під час зустрічі міністрів оборони Польщі, Данії та Німеччини, країн, які формують і фінансують корпус, у вересні минулого року. А від сьогодні і до двадцять шостого червня Польща та країна Балтії проводять масштабні військові навчання під назвою «Удар шаблі дві тисячі п'ятнадцять». Це будуть комбіновані навчання за участі сухопутних та військово-повітряних сил Латвії, Естонії, Литви, Польщі, США, Британії, Фінляндії, Данії, Німеччини, Франції, Італії, Португалії, Угорщини, Словаччини, Хорватії, Канади і Норвегії. Метою цих міжнародних навчань, організованих силами США в Європі, є розвиток і вдосконалення співпраці союзників у плануванні і проведенні військових операцій. Загалом у навчаннях візьмуть участь до шести тисяч військовослужбовців різних країн.